Упс, це ми перемотаємо. Щоб не набратися спойлерів, давайте розберемо опенінг десь пізніше. А тим часом на екранах у нас черговий загін до Збройних сил України. <laughs> Окей, мріяти не зашкодить, але насправді це 104-й кадетський корпус. І саме в ньому будуть тренуватися наші головні герої. Давайте ж глянемо, як головнокомандуючий Кіт Шадіс вміло булить наших новобранців.
Хто ти в біса такий?
Я з Чиганщини, Армін Арлерт.
Справді? Яке ідіотське ім'я?
Сам ти ідіот. Якщо вам цікаво, то Армін походить від давньогерманського імені
Arminius,
що означає воїн або захисник. Так от. А фамілія, хоч і вигадана, але може бути співзвучна з англійським alert, тобто уважний, що, як ми знаємо, добре відображає його розум і стратегічне мислення. Виходить, Армін вже з народження був по дефолту з класним іменем, пильним захисником та мудрим воїном.
Це тебе так батьки назвали?
Мій дідусь!
Знаєте, враховуючи дідусеву схильність до літоманії,
Арміне, сядь камінчиком.
добре, що Армін не народився дівчинкою, а то був би Галькою.
Арлерте, з якою метою ти до нас приєднався?
Щоб допомогти людству здобути перемогу.
Що ж, чудово! Я зроблю з тебе обід для титанів!
Ні, сержанте.
Ти суперечиш мені, клятий червоношкірий скальподер.
Ні, сержанте.
Ану, покажи нам свій бойовий індіанський клич.
Я не...
Голосніше! Нічого не чую.
Ти народилася у хліву і ти гірша за худобу!
Я гірша за худобу!
А чого він доб'ється, так принижуючи її?
Ким ти є?
Це ритуал прийняття. Він стирає спогади про те, ким вони були, і перетворює їх на солдатів.
А декому він не говорить ані слова.
Чому? Тому що вони вже знають, хто вони і навіщо тут. Цим відчайдухам не потрібно стирати минуле, воно саме стало їхньою рушійною силою. І тут я замислився, а хіба це не суперечить самій ідеї цього ритуалу? Тобто його мета стерти минуле, зламати людину, щоб створити солдата. Але якщо справжній солдат формується через досвід і особисту мотивацію, то чи взагалі потрібен цей метод? Я думаю, що кожен в цьому загоні мав свої мотиви вступити.
Хто ти в біса такий?
Я Страста! Жан Кріштайн!
О, а ось і Жан. Всі чомусь бачать його так. Окрім мене, я от ні чорта не розумів цього мему і причини, чому фандом так трактує цього персонажа. Будь ласка, поясніть хтось.
Навіщо ти тут?
Щоб приєднатися до військової поліції у внутрішньому місті.
Ясно. Хочеш жити у внутрішньому місті?
Так, пане.
Ціную я його відвертість, але інколи можна хоча б думати, що говориш Шадісу.
Ти, хто ти такий? Навіщо ти тут?
<laughs> Вони використали одну й ту саму анімацію двічі. В студії так і відчули це заощадження. Муштрування кадетів продовжується, як зненацька.
Не хавай. Хорош, бля, оставь, ты че, дурак, блядь?
А Саша ще така жує і: "А? Це там до мене говорять?"
Ти! Я до тебе звертаюся! Як тебе звуть?
Я Саша Браус з Даупи.
Саша Браус. Чому ти їси картоплю саме зараз?
Її краще їсти теплою, тому я подумала, що зараз буде саме вчасно.
Таке пояснення не підходить. Чому ти їси картоплю?
Ви запитуєте, чому люди взагалі їдять картоплю, пане? Той. Візьміть половинку, якщо хочете, пане.
Так і працює злодійський кешбек. І ви взагалі знущаєтесь з мене? Яка це у біса половинка? Це типу ти настільки ненажерливо жадібна. А якщо серйозно, то це офігенний комічний момент, який чудово характеризує Сашу як простокувату душу, яка в гонитві за їжею готова тимчасово вимкнути логіку і навіть інстинкт самозбереження. Настав вечір, і ті, хто не витримав кількох зайвих децибелів під вушко, вибули. А наші головні герої вже знайшли собі товаришів, щоб пустити по чарці на ніч, паралельно розказуючи про події тих жахливих днів.
Я вже говорив вам, я бачив його.
Серйозно? Наскільки він великий?
Він міг зазирнути за стіну.
Я чув, що він переступив через неї.
Я теж.
Який він мав вигляд?
У нього майже не було шкіри, його рот був величезним.
А броньований титан, який пробив стіну Марія.
Хоч люди й називають його так, він здався мені таким, як звичайні титани.
Мені подобається, як в цей момент нам показують цю реакцію Райнера.
Звичайні титани?
Я вибачаюся, у головного героя тут приступ переднудоти, хоча після такої похльобки. Та уж, у хлопчини мало шансів для вдалого перетравлення. Це особливий суп з м'яса титана Ерен, справжній делікатес. Ти відчуваєш цей особливий смак?
Нічого.
Ну так, їх м'ясо ж випаровується з часом.
Насправді в титанах немає нічого особливого.
Ой, Ерен, тобі не догодиш.
Я знаю, чого хочу.
Чого ж ти хочеш, Ерен? Я ж тобі вже казав, м'яса титана дуже мало. Воно випаровується і взагалі треба йти полювати далі.
Я вб'ю їх усіх.
Чувак, ти з глузду з'їхав. Ти щойно сказав, що хочеш піти в розвідку.
Так, саме так. А ти сказав, що хочеш приєднатись до поліції і жити легким життям.
Я говорив відверто. Це краще, ніж вдавати з себе крутого.
Давайте я увімкну свій внутрішній психоаналіз і розберу, до чого цей вкид взагалі. Якщо комусь не зрозуміло, то цей жеребець.
Що, поняли?
Ну, типа я в темі приколу, всі діла. Жан у цій сцені проявляє класичний захисний механізм. Він теж хоче зробити щось значуще, але стримує себе, прикриваючись прагматизмом і сарказмом. І він ніби збудував емоційну броню з цинізму та жартів, щоб не прив'язуватись до ідей, які в теорії могли б зробити його вразливим. І коли він каже:
Це краще, ніж вдавати з себе крутого.
Він не просто критикує Ерена, а й намагається скоріше переконати себе, що захоплюватися героїчними поривами — це тупо. А усмішка в цьому моменті — це захисна реакція, бо глибоко всередині він заздрить Ерену, коли останній може відкрито заявити про свою ідеалістичну мрію і не боятися йти до неї. А зараз пропоную подивитися на цю ситуацію. Жан каже Мікасі.
Аго, ти! Оцей твоє темне волосся таке гарне.
Ерен говорить Мікасі.
Краще думай про своє волосся, а не про мене.
Що мовить Мікаса?
Гаразд. Я обріжу його.
Тим же часом картопляна здала норму, і Кріста приносить їй буханку хліба, щоб та зовсім не озвіріла від голоду. <gasps> Невже пізно? Ех, викликайте зооконтроль.
Це ж хліб!
До речі, цікаво подивитися, як студія нащупувала візуальні гіпертрофовані комічні прийоми. Все це виглядає, ніби в перших серіях вони все ще не визначилися з тональністю серіалу і експериментували, що спрацює. У результаті у наступних серіях вони все ж таки відмовилися від подібних гіперболізованих сцен і зрозуміли, що найкраще аніме працює у жорсткому похмурому реалізмі. Але саме ці сцени залишаються цікавими. Як не як, це рідкісне свідчення творчого пошуку студії в перші роки роботи над аніме-адаптацією.
Випий води. Ти що, богиня? Богиня? Богиня!
Хісторі, тобто Крісту, вже підвищили до пантеону за хліб насущний, а тим часом Ємір вирішує теж вступити в цей дурдом і допомогти картопляній.
Ти теж намагаєшся зробити добру справу.
Вона залишиться у мене у боргу.
Про цих двох любителів допомогти ми поговоримо, коли до цього дійде потрібна серія. А поки що. О, курсанти проходять тест на здатність керувати маневровим пристроєм. Ну що ж, глянемо, як титанова їжа вчиться бути наживкою.
Що ти в біса робиш, Ерене Єгере? Підніми торс!
Так, дайте Шадісу Оскар і йдемо далі. Бо якщо ви дивилися аніме, то знаєте, що саме кіт Шаді зламав малому пояс, але його мотиви — це вже інша історія.
Ви, певно, жартуєте.
Перенеси вагу на талію та одиночні ремені і слідкуй за рівновагою.
В мене перечуття, що я зараз зможу. Піднімай мене, Арміне.
Слухай, а ти не хочеш там матрац постелити собі, я не знаю, ну раптом ти знову впадеш. Проїхали.
Поглянь на нього. Учора він так вихвалявся, говорив, що уб'є усіх титанів. Ні до чого не здатні їжі не отримують.
Ерене.
Мені подобається, як із-за стилістики намальованого аніме цей дим виглядає просто як комічний прийом, а не спойлер, ніби у нього голова кипить. От як би ви адаптували цю пасхалку в фільм чи серіал? Дуже часто я пояснюю друзям, які хейтять аніме, що в деяких випадках той чи інший спосіб реалізації історії є набагато кращим за інший. І цей випадок з цією сценою не є винятком. Далеко йти не потрібно. Візьмемо книгу. Книга підсовує тобі історію, і твій мозок сам малює найкрасивішу, найчіткішу картину. Ти бачиш її у своїй голові, чуєш діалоги, відчуваєш запах сцени, а потім приходить цей великий голівудський адаптатор, знімає фільм і бац, замість того шедевру, який ти собі уявляв, на екрані якась хрінь. Або ж ігровий наратив, який затягує тебе в імерсивному потоці, а потім це реалізують в серіалі, і весь flow сюжету, зав'язаний на геймплеї, просто йде на ні. Окей, ми відійшли від теми. Бо у нас тут Мікаса намагається зловити момент невдач свого брата і на базі цього відговорити його від вступу до клубу титановинищувачів. Всі ми знаємо, що вона до нього нерівно дихає, а цей ж явно аб'юзер. То йому зачіска не подобається, то посеред розмови проігнорує.
Я не хочу, щоб ти їхав до розроблювальних територій один.
Ходімо.
Якщо це станеться, я поїду з тобою.
Мікаса, благаю, подумай добре, чи потрібно тобі взагалі то. В той же час наш містер "Я не можу тримати рівновагу" випитує лайфхаки від товаришів. Ех, знав би Ерен, що таке Ютуб.
Всем привет! Вы на канале Фрайс. И мы сегодня
Ну, може, тоді хоча б Райнер з Бергамотом допоможуть.
Вибач. Навряд чи є секрет у тому, як висіти непорушно.
Ех, ну нехай. Зате хлопці знайшли собі нових надійних друзів і гуртом давай як порушувати комендантську годину. Кожен з них ділиться своїми мріями і бажаннями.
Я хочу повернутися на батьківщину, яку довелося покинути. Я зроблю це, незважаючи ні на що.
Я вб'ю їх усіх.
Я вірю в тебе, Ерен Єгер. Так?
Так, дякую. Ти Райнер Браун, так?
Всі помітили, наскільки схожі Ерен і Райнер? Я ще неодноразово буду піднімати цю тему, але вже навіть у цій серії видно, що в кожного з них є своя мрія, і кожен з них розуміє іншого і те, наскільки це для нього важливо. Можна було провести чимало паралелей, але Бог мені свідок, я тримаюся як можу. Раптом мої огляди дивляться ті, хто ще не в темі цього аніме. Ви ж не хочете спойлерів? От і настав вирішальний день. Шадіс все ще вимахується з малого, після чого каже, що його ремінь зламаний. Дає йому інший, і містер "Я вб'ю всіх титанів" нарешті почав тримати рівновагу.
То яке ваше рішення?
Ти згодишся.
Можеш бути спайдерменом.
Так, що скажеш, Мікасо?
Я вірю в тебе.
Він кидає виклик своїм поглядом.
Ні. Тепер, коли нам не доведеться розділятися, він відчув полегшення.
Ох, Мікасо, якби ж це так, якби. А краще закінчувала б ти ці аб'юзивні стосунки.
Ой, чекайте, щось вони неправильний саундтрек поставили. Секунду. Ну що ж, ознайомчий епізод, не інакше. Серія знайомить нас із купою нових персонажів, і що важливо, кожен із них не просто перекус титана або заплатка для дір у сюжеті. Ну окей, окрім Саші, вона буквально ходячий мем. І ми її за це любимо, а люди з внутрішніми драмами, страхами і бажаннями. Далі у нас ще більше навчань, драми, випускний з кадетського корпусу, врешті-решт, можливо, хтось нап'ється чи когось з'їдять. Коротше, буде весело. Тож не перемикайтесь, підпишіться, влупіть вподобайку і напишіть в коментарях, який у вас улюблений спосіб приготування картоплі. Бо якщо не сьогодні, то завтра і тобі хтось принесе половинку.
Половинку?
Блін, ну це явно ж скам, яка там половинка? О, все, я пішов. Вставайте.